Поки державні мужі обливають одне одного водою, прості українці й надалі допомагають бійцям, які служать в АТО. Війна не закінчилась і потрібна допомога щодня. Цього разу історія про незвичайну СТО у Жовтих Водах.
Українські солдати кожного дня відстоюють наші кордони на сході України. В запеклих боях важка техніка не витримує навантажень і виходить з ладу, і, на жаль, нової не отримують. Тому на допомогу приходять волонтери, які ладні піти на все, щоб допомогти бійцям.
Единственное, что тут еще такое интересное есть, так это вот эта вот радиостанция, которая еще осталась из советских времен.
У невеличкому місті Жовті Води на Дніпропетровщині Микола самотужки організував потужний волонтерський центр. На переобладнаному заводі працівники цілими днями займаються відновленням і конструюванням нової техніки для бійців. Чого тільки вартий ось цей розвідувальний БРДМ, на ремонт якого хлопці витратили майже 2 місяця.
В общей сложности мы на нее потратили приблизительно около 2 месяцев. В основном все проблемы и с запчастями. То есть, как таковых запчастей нету, то приходится что-то свое самому выдумывать, что-то ждать из других, ну, из той бригады, с которой она пришла, запчасти. То есть сейчас она практически в рабочем состоянии, мы можем ее сейчас завести, проверить. То есть все.
Цей БТР прибув до волонтерів окремими частинами. Як кажуть волонтери, основна проблема в такій роботі – нестача запчастин.
Поначалу он приехал только колеса и сама рама, больше ничего. Двигатели, коробки, все было разобрано в мешках.
Зараз залізний воїн готовий майже на 100%. Після контрольна перевірка і коник готовий до бою. Щоб гарно воювати, треба гарно виглядати, жартує конструктор-волонтер. Він пишається своєю інноваційною розробкою – мобільна баня. Головна її перевага – ціна та якість.
Это будет три душевых места и стиральная машина. По опыту машин предыдущих до 200 человек в день можно помыть.
Нам стало цікаво, які враження від такої бані на колесах у бійців на фронті.
Понимаете, мы купаем 150 человек, 200 человек в день. Это можно и на даже горячие точки, первая линия обороны, вторая линия обороны, можно ездить, как бы и приехали быстро, разложились, покупались, солдат, собрались и уехали. Очень довольны, очень благодарны, что нам помогают и такие бани делают, очень сильно благодарны все.
За весь час роботи волонтерського центру тут було виготовлено 26 одиниць бойової техніки, 8 легких бронемашин та 5 банних комплексів.